Молитва про благодать материнства і батьківства за заступництвом святої Рити. Всемогутній і добрий Боже, від Тебе бере початок всіляке батьківство на землі. Ти подарував Сарі, дружині Авраама, радість мати сина в старості. Ти прийняв молитви благочестивої Анни, матері Самуїла і багатьох інших жінок. Завдяки заступництву святої Рити почуй нашу смиренну молитву про радість материнства і батьківства. Дозволь подолати всі перешкоди і обдаруй наше подружжя радістю мати дітей. Свята Рито, ти сама була довгоочікуваною дитиною. Випроси для нас благодать зачати і народити дитину, якої так гаряче прагнемо. Нехай її присутність зміцнює нашу подружню любов, розсвітлює наш дім і допомагає нам з вдячністю славити Бога за Його милість. Йому всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята Рито, молись за нас.